Приміщення дитячого садка у селі Оситняжка Кропивницького району обігрівають електричним опаленням. У котельні два котли – працюючий і запасний.
Вони в нас різної міцності, різних ступенів нагріва. Ми економимо, якщо у нас холодно, то включається більша ступень, якщо у нас температура на вулиці, ну, тепло, то ми тільки піддержуємо температуру.
У цих термобочках гаряча вода, яка добу може підтримувати тепло, коли опалення вимкнене.
Нагрівається там вода до певного, там, певної температури, і вона допомагає в разі, якщо пропадає електроенергія, у нас підтримується температурний режим, ну, за допомогою цих бочок.
Для обліку спожитої електроенергії у дитсадку використовують двотарифний лічильник.
Вночі тариф менший, ой, і завдяки цьому ми економимо електроенергію. Вночі вода нагрівається в нас у ємкостях, о, а вдень ми її використовуємо для економії нашого тепла.
До вторгнення Росії садок відвідували тридцять п'ять дітей, нині вдвічі менше. Через це використовують половину приміщення, тому витрати на опалення цьогоріч можуть бути меншими, прогнозує директорка.
Опалення ми ще не включали. Якщо дивитися по електроенергії за минулий рік, то у нас економія була, бо теж температура була різна. Коли холодно, ми ж, звичайно, дужче топили, а коли на вулиці тепло, то ми ж, звичайно, керуємо температурою котлів і самою, самим процесом отоплення.
Електроопалення у дитсадку оплачують з місцевого бюджету. Минулого опалювального сезону електроопалення у дитсадку обійшлося в сто тридцять тисяч гривень, позаминулого – шістдесят. Керівник відділу освіти Роман Пілюгін каже, підрахували, оскільки обійдеться обігрів дитсадка іншими видами опалення за нинішніми цінами. Приміром, опалення газом обійшлося б у сто тисяч гривень, вугіллям – у дев'яносто п'ять.
Твердопаливні котли, це вугілля, дрова, палети. Більше всього, що тут буде і дешевше нам її все ж таки облаштувати, цю котельню, тому що газ ще не повністю підведений до цієї вулиці. Це буде стояти першочерговим після завершення вже військових дій.
Каже, якщо зникне електропостачання, мають дизельний генератор. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Лічильники кругом міняють, лічильники.